Вітаю, друзі! В Монреалі відбуваються численні заходи на підтримку українців. Сьогодні ми знаходимося в бібліотеці Марк Фавро на заході, який називається «Як захистити найбільш вразливих під час війни». Це є виставка антивоєнних постерів українських митців. Постери переважно відображають стан дітей в Україні. Організаторка події Марія Білаш розповідає сьогодні про історію постерів та мету заходу.
Цю виставку ми вирішили організувати, щоб говорити, показати жителям Монреалю умови, в яких живуть сучасні діти України, тобто вразливі категорії населення. Ми говоримо про дітей, про людей похилого віку, а також про тварин, про хворих людей. Але саме виставка присвячена дітям, які переживають зараз війну. А це була, ну, приватна така ідея. Цю ідею втілили ми з моїм чоловіком від нашої організації, яка називається «Вареник Українян». «Вареник Українян» – це організація, яка несе українську культуру через гастрономію. Тобто ми влаштовуємо каритативні, благодійні, вибачте, бранчі, обіди тут в Монреалі, і зібрані кошти ми передаємо на різні потреби, чи то в Україні, або тут для громади, яка з новоприбулих. Минулого разу ми влаштували бранч та зібрали кошти для української школи в Монреаль, L'école de школа Тараса Шевченка. Після першого бранчу, коли ми організували просто розпродаж постерів, у нас залишилось дуже багато постерів. Вони були дуже... Я вибирала постери, вони були дуже болючі, вони дуже мало розпродались. І я казала своєму чоловіку, я піду їх поклею по Монреалю, просто щоб люди <laughs> бачили. Він каже, ну, якщо ти хочеш, щоб їх або облили фарбою, або зірвали, або дощ їх просто споплюжив, окей, але може якийсь є інший метод їх розповсюдити і донести до місцевої публіки. І ми трішки подумали, я сконтактувала з людьми з мерії Монреалю, запропонувала їм цей проект через виставку, і ми знайшли місце, бібліотеку, яка погодилася нас прийняти. Ми обрали чотирьох ілюстраторок, трьох ілюстраторок та одного ілюстратора. Значить, Альбіна Колісніченко, Євгенія Гайдамака та Марія Кінович, дівчата, і хлопець Олександр Грехов, які представили кожен по дві роботи. Всі постери вони надсилали з України, ми тут їх друкували самі. Значить, всі, окрім Євгенії, проживають наразі в Києві. Євгенія знаходиться в Сполучених Штатах, тобто ми співпрацювали Як це в цифровому форматі все підписували контракти. Я особисто дуже слідкую просто за цими всіми авторами, і мені дуже подобається їх творчість, особливо з початку війни, яку Росія веде в Україні. Мені дуже здається важливим те, що вони роблять, і я хотіла просто, щоб більше людей побачило тут, щоб квебекська громада побачила те, що ми всі переживаємо, щоб люди, ну, щоб ми, українці, нам дуже важливо оцей, вибачте, у мене слово тільки французькою, reconnaissance, який нам дають тут, те, що ми переживаємо. Тобто це все дуже важливо для нас. Аріан Драпо, яка з нами працювала від мерії Монреалю, вона як її робота – це обирати, які будуть виставки в її окрузі. Її дуже затронула, зачепила ця тема. І, як ми знаємо, це дуже часто людський фактор. Когось зачепить, і людина погодиться, і тоді виставка пройде. А якщо не зачепить, то може, бо це не перше місце, в яке ми писали. Але це місце, яке відгукнулося та дуже багато енергії теж дало, щоб ця виставка маленька, але я ще вважаю, дуже важлива, сталася.
Bien, je pense que surtout après un an, bon, c'est encore très présent, tout le monde est au courant que ça existe, mais des fois, il y a une certaine fatigue médiatique qui s'installe où on perd certains éléments. Dans les nouvelles, on entend, bon, oui, beaucoup parler de bombardements, puis de retrait, de recul, d'avancée des fronts et tout. Mais qu'est-ce qui se passe au quotidien pour des gens, pour des enfants en particulier? Ça, je pense qu'il faut être plus, bref, il ne faut pas arrêter d'en parler. Je crois qu'il faut informer les gens et je trouvais que c'est une façon intéressante de le faire qui sort un peu du cadre habituel des nouvelles, des bulletins de nouvelles, etc., etc. Et puis, malheureusement, ça s'applique à beaucoup d'autres guerres aussi. C'est bon, là, évidemment, on a l'Ukraine en tête, on a l'Ukraine dans nos cœurs, mais des enfants déplacés, malheureusement, c'est présent partout. Et puis, si ça peut faire réfléchir un peu tout le monde, bien, on
Certains textes qui allaient être montrés aujourd'hui. Pour vous mentionner trois choses qui sont importantes. La première, c'est que vous avez vu quand l'image du bébé avec les numéros de téléphone de ses parents, et à côté, on donnait, et Mme Bilache vous mentionnait combien il y a maintenant de jeunes enfants qui ont été déportés de force. Je pense que vous aviez au-dessus de 19 000 enfants. Quand on parle de protéger des êtres fragiles, et vous aviez dit que c'est un événement à caractère familial, pensez juste 2 secondes. Qu'est-ce qui peut arracher le cœur plus que de se faire enlever son enfant, enfant qui est amené en Russie pour être rééduqué afin de devenir un Russe et Non pas un Ukrainien.
Що вперше у Монреалі були представлені українські ілюстратори, які, зокрема, ілюструють і українські книжки або ж періодику. Вони є тими, хто першими розповіли про те, що відбувається в Україні під час гарячих цих подій, під час перших днів війни. Це ті люди, які з ілюстраторів перетворилися на, скажімо, навіть на журналістів, тих, хто фіксує дійсність і розповідає про ці жахливі події засобами візуальної мови. Тобто тут не потрібно ні перекладу, тут не потрібно ні жодних додаткових пояснень. Це є те, що зрозуміло не тільки в Україні, але й поза її межами. І ця візуальна мова є надзвичайно важливою, тому що це є мова образів, яка викликає також дуже великі, дуже, дуже сильні емоції. Ці люди, вони створили дуже багато робіт. І тут в межах цього заходу представлені лише декілька, але вони відображають той моральний вибір, який стояв перед людьми, навіть не моральний, а особистий, можливо, вибір, що стояв перед усіма українцями. По-перше, він пояснює, ці роботи пояснюють те, як це залишитися вдома чи піти фактично світ за очі, тікати. Що робити, коли в тебе родина, коли в тебе дім, коли в тебе все твоє життя ось тут в Україні. Мені здається, що попри те, що кількість робіт дуже невелика, але вона настільки точно, точно відображає ту дійсність, що тут і, можливо, і не потрібно більше.
Ben oui, c'est devenu évident assez rapidement dans le projet. Tout le cœur et l'investissement qui était fait par Maria et ensuite par Ariane, le projet vivait tout ça. Puis il y avait beaucoup d'enthousiasme et derrière ce projet-là. Et c'était devenu une évidence pour nous qu'on devait faire notre part, si ce n'est que de l'accueillir. Puis c'est le gros du travail a été fait par mes collègues. Donc pour nous, c'est la petite part qu'on pouvait faire, c'est de l'accueillir et donner l'opportunité à ces illustrateurs et illustratrices d'être vus dans un lieu public et démocratique. C'était très bien pour nous, c'était parfait, là.
Виставка триватиме в бібліотеці Марк Фавро в Монреалі до 7 липня, 3 місяці. З вами була Наталя Федосєєва для програми «Українська хвиля» на ICI Télévision.